Масовані та цілеспрямовані удари. Вранці 18 квітня ворог атакував Прикарпаття безпілотниками. Влучити намагалися у об'єкти критичної інфраструктури. Проте усі повітряні цілі вдалося збити ППО. На місцях падіння уламків виникли локальні пожежі. Там працюють відповідні служби. Постраждалих немає. Про це на офіційних сторінках у соціальних мережах та в ефірі радіостанції «Західний полюс» повідомив міський голова Руслан Марцінків.
Єдине, що я би просив, <laughs> вибачте, ну я не можу спокійно дивитися, коли там в соціальних мережах чи в телеграм-каналах ну, чуть не координати пишуть та про ті шахеди чи виставляються. Треба зрозуміти, що ворог використовує, як правило, навіть не інформаторів, а відкриті джерела. Тобто відкриті джерела – це соціальні мережі, які моніторяться за допомогою програм певних, а також люди, які сидять, які аналізують цю інформацію. Тому будь-яка інформація, особливо в моменти, коли триває ще повітряна тривога, ну це навіть координація певного руху.